Усім привіт! Ви на каналі Кубастік, мене звати Євгеній Бондаренко. Сьогодні в мене для вас підготовлено цілих три неймовірні головоломки. Всі вони поєднані однією ідеєю – це замки чи ключі. І, як ви знаєте, розкрити замок без ключа – це вже певна задача. І її треба вирішити так само, як і ці сьогоднішні головоломки. Сьогодні в мене на столі головоломка, яку я надрукував на 3D-принтері, і це одна з таких прикольних і дуже яскравих головоломок замків. Тут наше завдання розкрити замок, також потім знайти спосіб його закрити. Також в мене є найулюбленіша моя головоломка металева. Це ось такі ключі. Вони, звісно, без замку, але роз'єднати їх майже неможливо. Хоча це всього другий чи третій рівень складності. І сьогодні я вам поясню, чого це моя улюблена головоломка. Ну і найцікавіше, що сьогодні в мене є на столі, це ось така дерев'яна, майже колекційна головоломка замок, яку, як ви пам'ятаєте, ми з моєю дружиною розпаковували на каналі. До речі, ви можете підписатися на канал та поставити лайк прямо зараз для того, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Мені це буде дуже приємно, ну а вам це зробити не складно. Тож обов'язково підписуйся і дивись інші мої відеоролики про головоломки. Тож, давайте почнемо з розпаковки найцікавішої на сьогодні дерев'яної головоломки замок. Окей, ось така навіть крафтова коробочка, знаєте, мені подобається. Дуже стильно все виглядає, кольори мені подобаються. І замочок всередині знаходиться цієї коробки. Все, розпаковка на цьому завершена. <laughs> Так просто, але просто подивіться, як же здорово він виглядає. Більш за все мені подобається його розмір і саме його завдання. У нас є замочок, зроблений з дерева та ось такого оргскла. У нас є ключ, який пристібнутий до замочка, тобто, щоб звільнити ключ, нам треба замок відкрити, але за допомогою цього ключа нам необхідно якось знайти спосіб відкрити цю головоломку, цей замок. Тобто, виглядає це, я б сказав, неможливо, але мені здається, що це тільки на перший погляд. Повернемося до найцікавішого в кінці відео, а почну з розминочного, найлегшого, головоломка другого рівня складності, але найцікавіша і моя найулюбленіша серед простих металевих головоломок. Два ключа, які треба роз'єднати. Як ви бачите, вони поєднані між собою в районі ось, як це називається? В ключа взагалі є якісь певні ці частини <laughs> чи ні? Це просто ключ. Окей, вони поєднані ось тут, на кінцях. Тобто, ось таким чином. І як ви можете бачити, у нас є певний Розріз на ключі. Ось тут є проміжок, який, в принципі, може пройти скрізь якісь певні елементи самого ключа. Але на перший погляд, усі елементи другого ключа, вони трошки ширші за цей проміжок, і тому його ніяк, ні з якої сторони неможливо звільнити. Зараз я вам покажу, як ця головоломка вирішується, і ви зрозумієте, чому вона моя найулюбленіша. Бо ця головоломка дуже проста, але багатоетапна. Почнімо. Дивіться. Ключі ми можемо переміщувати один відповідно одного. І як ви бачите, дуже багато позицій ми вже маємо на початку. І наше завдання не зациклюватися на певній зоні головоломки і виходити за рамки. Тож я пропоную це зробити. Дивіться сюди. Бачите ось цю піпку, вона виглядає як кулька. І дивіться, якщо ми провернемо ключ, ніби ми вставили його в дверну шпарину, то він з легкістю проходить тут, бо тут достатня відстань для того, щоб ось цей проріз сюди пройшов. І таким чином ми розуміємо, що в певних елементах ключа є, в принципі, ось такі звуження, які допоможуть нам вирішити цю головоломку. Наприклад, ось це звуження. Щоб його пройти, ми просто крутимо ключ в інший бік. Дивіться, що у нас вийде. Крутимо, крутимо, і ось що виходить. І тепер у нас є трошки більший діапазон руху цього ключа. Ми можемо його крутити як завгодно. І мені тепер цікаво, чи пройде воно ось тут. Так. <laughs> Як бачите, це один з секретів цієї головоломки. Бо ось ця частина металева виявилася трошки тоншою, ніж ця. І дивіться, тут наш ключ проходить, а тут вже застрягає. І це дуже важко помітити на перший погляд. Але якщо придивитися дуже близько, ви можете побачити ось тут невеликий таку впадину невелику, яка якраз і дозволяє нашому ключу тут проскочити. Окей, але це ще не все. Ключі досі не роз'єднані, і тепер треба думати, як це зробити. Як ви бачите, вже кілька етапів минуло, а ми ще нічого не зробили. Давайте вивчати ключ далі. Я так розумію, що одна з цих сторін має бути тонша. Точно не ця, бо тут ключ не проходить, але якщо ми його перевернемо догори дригом, то тут він, скоріш за все, має пройти. І як ви бачите, він проходить крізь одну і крізь другу деталь. Далі ми можемо його як по лабіринту провести в цей бік. Проходить. Але як нам його дістати? Ось це цікаво. Дістати як... А, ось так, все. Ха, тобто його просто по кругу треба було пройти. Бачите, я навіть трошки забувся, як треба вирішувати цю головоломку. Але просто уявіть собі, два простих ключа дуже простої форми мають дуже багато етапів для того, щоб вирішити цю головоломку. І саме цим вона цікава. Давайте зберемо її і пройдемо до наступної головоломки.
Все. <laughs> Клас! Обожнюю цю штуку. А тепер головоломка надрукована на 3D-принтері. Це вже такий яскравий замок, він не має ключа, як ви бачите. І наше завдання зробити так, щоб замок розкрився, а потім знайти спосіб його зачинити назад. Це досить непросто, наскільки я пам'ятаю, цю головоломку я вирішував дуже давно. І вона надрукована на 3D-принтері так само, як і головоломки в моєму інтернет-магазині. Кубастік 3D – це сторінка в інстаграмі, на якій ви можете придбати головоломки, які я власноруч друкую на 3D-принтері. Так, це мій власний інтернет-магазин головоломок. Тут ви можете знайти найкрутіші головоломки з моїх відеороликів та ознайомитися з цінами. Нагадую, що відправляю головоломки я власноруч, тому буду дуже радий, якщо ти станеш клієнтом мого магазину Кубастік 3D. Посилання знаходиться в описі під цим відеороликом, тож обов'язково підписуйся на сторінку Кубастік 3D та замовляй головоломки. Для замовлення просто напиши повідомлення. Наші менеджери з вами зв'яжуться, ну а я надрукую та відправлю тобі головоломку. Ну що ж, а тепер спробуємо вирішити цю головоломку. Насправді, чесно кажучи, я вже її вирішував. Вона схожа на, якщо ви пам'ятаєте, таку Екскалібур головоломку, але тут набагато менше деталей. Їх три жовтих і одна червона. Це як корпус. І як бачите, у нас є певні рухи цих деталей. І я так розумію, нам треба підібрати... О, дивіться. Бачите? Є послідовність рухів. Тобто ми рухаємо одну і тільки після цього у нас відкривається ще наступний рух. О, дивіться. Варіативність велика. Але наскільки я пам'ятаю, цю головоломку досить просто відкрити. А от закрити її назад, це вже буде складно. Тож нам треба просто, переміщаючи ці елементи один відповідно одного, якимось чином знайти положення. Вау! Оце прикольно було. Коли замок буде відкритим. А тепер що, я можу всі три Прикольно. Я вже цього і не пам'ятаю. Дивіться, ми одним рухом усі три деталі рухаємо в цей бік. І що тепер? Ми піднімаємо. О, я тепер бачу, дивіться, край жовтої деталі. Ось він. І що, виходить, що я можу цю звільнити тепер? Так, можу. О! <laughs> Отак вона виглядає. Я вже реально забув, як вона виглядає. Тобто, як ви бачите, досить просто було звільнити усі деталі. Так, окрім цієї. Я не можу тепер звільнити оцю деталь. А, ні, можу. Треба було просто спершу звільнити таку. Як ви бачите, відкрити було достатньо просто. А от закрити назад, оце вже буде челендж. Тож давайте спробуємо це зробити. Давно я цього не робив, і, якщо чесно, я <laughs> навіть забув послідовність того, як я щойно прийшов до вирішення. В чому складність? У нас є хоч і небагато деталей, але я вже не пам'ятаю, яка була внизу, яка вверху, чи тут, чи тут ця була. Блін, а також я навіть не пам'ятаю, яким боком стояла ця. Цим чи цим сюди.
Окей. І навіть якщо зараз я в правильне положення поставив ці дві деталі, вони ж можуть бути і догори дригом, і таким чином догори дригом, і віддзеркалені. Добре, а ще в нас є ось такий секретик, дивіться. Піпка, яка робить цю головоломку складнішою. Вона трошки, або не трошки, блокує рух цих деталей. Мені здається, що ця у нас була ось так. Так! Дивіться, не дарма тут зроблено цей блокератор для того, щоб піднімаючи основний елемент, він просто не проходив далі. Тому, скоріш за все, це буде його правильне положення. Але спершу нам треба поставити одну з цих, тільки зрозуміти, яким боком. Давайте спробуємо так. А тепер підняти я б хотів його якось. О, цікаво, піпка ідеально входить всередину цього елементу. І що далі? <laughs> І все, далі воно застрягло. Блін, насправді реально складно. Бо я реально не пам'ятаю, як воно вирішувалось. О, отак виходить. А що далі? Хорошо, це вже непогано. Моє завдання зараз запхати це таким чином, щоб я міг потім опустити цей вниз. Так, він заблокований, це добре. А, може мені треба просто цю сюди зараз якось поставити. Значить, ця буде останньою. Значить, ця буде внизу, а ця вверху буде. Знаєте, це говорить про те, що якщо ти давно не вирішував головоломку, ти можеш забути, як це робиться. О, ну в принципі. Так. Опа! Є! Дивіться! Стало! Шикарно! Тепер мені треба підняти це, запхати якимось чином, не пам'ятаю, яким, цю сюди, і опустити все назад. Ану, вийде, вийде в мене. Так! Є! Ха! Я вирішив цю головоломку. Це було цікаво, не дуже довго, просто в мене вже є уява, як її вирішувати. Можливо, щось я все ж таки пам'ятаю, але це було досить непросто і достатньо для того, щоб розігріти наші мізки перед сьогоднішнім босом. Теж замок, але просто подивіться, як він виглядає. Найкрасивіша головоломка, мені здається, серед усіх цих, хоча напишіть в коментарях, можливо, вам сподобалося інше. Прямо зараз відкрийте коментарі і напишіть, яка головоломка вам сподобалася найбільше. А тепер вирішуємо найцікавіший, як на мій погляд, пазл цього відеоролику. Так, я навіть для цього включу секундомір, бо мені цікаво, за скільки часу я зможу вирішити цей пазл. А ви напишіть свої здогадки також в коментарях. Натискаємо старт і давайте вивчати цю головоломку. Як вона виглядає? Так, явно в нас ключ прив'язаний до ось цієї, я не знаю, що це, дуга. І ми його не можемо звільнити, а наше завдання саме звільнити ключ та відкрити замок. Але за допомогою ключа, дивіться, ми, можливо, зможемо тут щось рухати. Бачите? Тут якісь рухи відбуваються. Тобто ми в такий М-подібний проріз в цьому замку, це ніби така дивна шпарина в цьому замку, ми можемо просунути цей ключ і навіть зачепитися за певні отвори. І таким чином, мені здається, треба рухати деталі. Так, а це важко. <laughs> Це не тільки головоломка, це ще й вправа на криворукість, <laughs> яку я сподіваюся сьогодні пройти. Так, таким чином ми бачите, як в головоломці п'ятнашки переміщаємо елементи. Ось так, один за одним. Тобто ми можемо перемістити один, другий, третій. До речі, ось тут цей отвір, мені здається, ідеально підходить для того, щоб перемістити чорне сюди. І тепер, бо як бачите, тут є блокиратор. Ось. Ось ця чорна дуга, вона закінчується ось таким певним блокиратором, який тримають всі ці елементи. І, по суті, наше завдання всі елементи зсунути ліворуч. Так, це ми зробили. І от дивіться, перші дві ми вже можемо зсунути вліво. Змогли ми це зробити. І далі, я так розумію, вже піднімемо на якийсь рівень наш замок. Але дивіться, цього недостатньо, він все ще закритий. Значить, треба якимось чином переміщати і інші. Але я вже точно бачу, що для цього в нас місця нема. Бачите, тут все вже зайнято. Що ж, окей, давайте думати. А що, якщо ми використаємо ось це звільнене місце внизу замку для того, щоб сюди заповнити його елементами? Тобто, наприклад, цей поставити сюди. Нам тепер треба якось змістити ось цю верхню вліво. І дивіться, я думаю, що тут для цього простір якраз є. Оп! Звільняється. Що ми ще вище можемо підняти? О! Це вже непогано. Ключ ми вже звільнили, дивіться. <laughs> Невже це вже вирішена головоломка? Ні, ну давайте вже спробуємо дістати повністю цю дугу, бо мені здається, що це найцікавіше. Поки що небагато часу пройшло, але треба ще останню якимось чином звільнити штучку. В нас знов ж таки є вільний простір, ми зараз в нього заженемо Наші деталі. Не хочуть вони там опинятися. Мені тоді навіть цікаво, а що ж мені робити з ними? Бо тут в мене простору вже точно нема. Ось тут не вистачає все ж таки простору для маленького кубіка, бачите? Так би я міг опустити ось цей світло-коричневий блок вниз, але мені заважає ось ця маленька квадратна піпка. І для неї вже місця нема. Як же її дістати? Окей. Головоломка здавалася простішою, ніж є насправді. Так, я згадую, як у нас воно було, так, щоб ми підняли його якомога вище. Але ж таки, я хочу повністю звільнити ось цю дугу. І для цього мені треба опустити вниз певні елементи та деталі. Поки що це не знаю, як зробити навіть. А чи це можливо взагалі? Таке в мене питання. Можливо, їх треба якось по діагоналі розмістити. О, оця вже майже вертикально стало. Дивіться. Можливо, це є певний секрет. Чи взагалі це можливо? Давайте просто логічно подумаємо. Можливо, ми зараз просто витрачаємо час на те, що не вийде. Треба рухатись зовсім іншим шляхом. Дивіться, що ми тепер можемо зробити. Я не знаю, як я до цього дійшов, але тепер ми можемо поміняти місцями плаский з широким. Тобто маленький з таким подвійним ми можемо поміняти місцями. І тепер... Що змінилося? <laughs> Навряд чи. Але дивіться, тепер ми можемо підняти ось цей маленький на саму гору. Бачите? Ми тут звільнили ще більше місця. Так, добре. Можливо, тут воно треба... О! Як це сталося? <laughs> Ось так це мало статися. Дивіться, да, тут дійсно місця трошки більше, ніж було. І воно тут вільно крутиться. Нереально. І що тепер? І виходить, що тепер я можу ще вище підняти цю штуку. Окей, ця, значить, іде вниз. Цю ми можемо якимось чином опустити і теж прокрутити, та не може бути. Боже, ви це бачили? Офігеть! І тут дійсно вже маленька йде вниз, ця йде сюди, ця йде вниз, ця рухається наліво, і ми повністю звільняємо нашу дугу. Головоломку вирішено. Стоп! 9 хвилин 56 секунд, але це неймовірні 10 хвилин мого життя. Боже! Така головоломка Небагато обіцяюча, але наскільки цікаво було її вирішити. Друзі, я думаю, що ця головоломка варта вашого лайку, тож ставте вподобайку, не баріться і підписуйтеся на канал для того, щоб подивитися інші відеоролики з головоломками на каналі Кубастік. Також нагадую, що за посиланням в описі ви можете знайти мій власний інтернет-магазин головоломок Кубастік 3D. Дякую, що розділили зі мною ці емоції. Дякую вам за увагу. Підтримуйте український контент і дивіться наступні мої відеоролики. Всім па-па і гарного настрою!